Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчата! Сідайте, будь ласка, зручненько. Сьогодні ми будемо слухати чудові віршики про тварин. І до нас завітав котик Мурчик. Привітаємось до нього. Привіт, малята! Привіт, Мурчик! Давай ми подивимось на нього. Давайте, який він гарний, які в нього лапки, спинка, хвостик. На голівці в нього є вушка, оченятка, носик, навіть бантик на шиї. Такий він дуже охайний та чудовий. Послухайте, будь ласка, віршик про котика. Слухайте уважно і сидимо зручненько. Віршик називається «Котик». Скочив котик, сів на плотик, миє ротик і животик. Він біленький, він чистенький, гарний Мурчик мій маленький. Послухайте іще раз. Скочив котик, сів на плотик, миє ротик і животик. Він біленький та чистенький, гарний Мурчик наш маленький. Дітки, скажіть, будь ласка, як звуть котика? Так, Мурчик, вірно. А скажіть, будь ласка, які слова з віршика вам запам'яталися? Так, котик, Мурчик. А що він робить? Так, миє ротик. А ще що він миє? Так, і животик для того, щоб бути гарному та чистенькому. Дітки, а ви миєте ротик і животик, так? Молодці! Тоді ви також чистенькі та гарненькі. Дітки, послухайте іще один раз цей чудовий віршик і спробуйте запам'ятати, як звуть котика і який він. Скочив котик, сів на плотик, миє ротик та животик. Він біленький, він чистенький, гарний Мурчик наш маленький. Дуже цікавий віршик і дуже чудовий котик. Котик прощається з вами. До нових зустрічей. Пока!